Батьки і діти, діти і батьки. Сім'я — це разом назавжди. Це дітки щирі, в домі мир спокій, батьки є в мирі і багато мрій. Сім'я, любов, терпіння і опора – синонімами є всі ці слова. В житті нас часто хоче розділити ворог, але із нами Божа є рука. Сім'я – це є велике стадо Боже, і кожен з нас маленька є вівця. Наш пастир – це є огорожа, він захищає нас аж до кінця. В сім'ї батьки – це є наш приклад, наш тато й мама є авторитет. Вони не побажають дітям лиха, і любові їхній не побачим меж. Любов сім'ї – це є найважливіше, це є любов до брата і сестри. І кожен день цей світ стає добрішим, як за сім'ю несемо ми молитви. Життя летить, нам треба цінувати в дарунок те, що Бог дає. І як батьків ти будеш шанувати, Господь благословить життя твоє. Всміхайсь частіше друзям і рідним, молись за тих, хто важко так живе. Світись у темряві ти добрим світлом, і серце буде щире у тебе.